Я думаю, ви неодноразово чули про те, що для того, щоб в житті досягнути чогось більшого, вам треба мати правильне оточення. І це важливо насправді. І сьогодні я хочу з вами про це поговорити. На зв'язку ІванШевцов. Зазвичай, коли люди говорять про оточення, вони говорять про що? Вони говорять про те, що люди, які вас оточують, ви стаєте на них схожими. І це вірно. Вірно, що ті люди, які знаходяться навколо вас, з якими ви найчастіше спілкуєтесь, вони впливають на те, які результати ви будете отримувати. Чи будете ви рости, чи будете ви розвиватись, чи навпаки ви будете скочуватись вниз, тому що, ну, от такі люди вас оточують. І це важливо, насправді це важливо. Сьогодні я хочу поговорити про цю тему трішки в інакшому аспекті. Ми всі живемо в еру інтернету і спілкуємось ми всі один з одним онлайн. І дуже багато часу ми проводимо онлайн. І от те, що вас оточує онлайн, також буде впливати на те, які результати ви будете отримувати. Про що я кажу? Відкрийте зараз там кожен свій YouTube і подивіться, які відео вам рекомендують. Що це за відео? Про що вони? Для чого вони? Що вони вас навчають? Чи нічому не навчають? А що вам рекомендує Інстаграм? Що рекомендує TikTok? Тому що ви дуже часто оточуєте себе онлайном, різними відео, різними роликами, текстами і тому подібним, які вас нікуди не ведуть, які не ведуть вас до якогось розвитку. Тобто я хочу сказати вам, що якщо ви дуже багато часу витрачаєте на те, що переглядаєте кумедні ролики, десь хіхоньки-хахоньки, щось подивитись, то ви оточуєте себе чим? Ви оточуєте себе такими веселощами, які по факту вам нічого не дають. Вони не ведуть вас нікуди. Якщо ви далі будете продовжувати оточувати себе такими роликами, то що відбудеться з вашим життям? Я думаю, ви розумієте. А є інший тип контенту, так, яким можна себе оточити. Можна оточити себе мільйонерами. Коли ми говоримо за людей, що люди, які вас оточують, то є проблема. Проблема в чому? Що не кожен з вас може знайти спільноту, в якій можна знайти сильних людей, тих, хто заробляє більше, чим ви, тих, хто вже розвинув бізнес більше, чим вас, щоб з такими людьми спілкуватись, щоб рости до їхніх масштабів. Не завжди можна знайти таку спільноту, або не завжди у вас є можливість потрапити в таку спільноту. Можливо, це фінансова можливість, можливо, ви не можете вийти, а ця спільнота десь є офлайн, а ви не можете зараз нікуди піти, у вас ну, немає такої можливості. Тому ще раз повертаюсь до онлайн. Чим ми себе оточуємо? Якщо ви хочете оточити себе людьми, які будуть мотивувати вас розвиватись, рости, масштабувати бізнес, ви можете оточити цими людьми себе онлайн. Як би це, можливо, дивно для вас не звучало. Ви подумайте, є купа відео, купа подкастів, кучу експертів, які спокійно розповідають про те, як вести бізнес, як розвиватись, розповідають свої історії, доносять практичну і корисну інформацію. І на цьому моменті я дякую вам за те, що ви дивитесь це відео, тому що значить ми з вами на одній хвилі, значить у нас з вами правильне оточення. І тому сьогодні, зараз сядьте, подивіться, чим ви себе оточуєте онлайн, тому що онлайн проходить Майже дев'яносто відсотків вашого життя, ну реально, зараз ми живемо в таку еру, що ми онлайн постійно, ми з телефоном в руках постійно. Чим ви себе оточуєте? Яким контентом? Що ви дивитесь? На чому ви акцентуєтесь? Цей контент корисний, він веде вас до ваших цілей чи не веде? Якщо ви хочете оточити себе успішними людьми, підпишіться на них в Ютубі, підпишіться на них в Інстаграм, підпишіться на них в Тікток. Слухайте, дивіться їхні історії, спостерігайте, що вони роблять, як вони роблять. І ось це буде ваше оточення онлайн, яке буде мотивувати вас розвиватися. А якщо вам не вистачає цього кола, ви можете знайти спільноту, записатись кудись на навчання, де є чати, групи, де будуть люди, які теж будуть розвиватись разом з вами. І в цих чатах, в цих групах ви можете отримати чудовий результат, чудову спільноту і підсилити ваше оточення. Вивчаючи інформацію про оточення, я її вивчав для себе. І я просто зрозумів, що дуже багато людей знаходяться в оточенні онлайн ось цих різних кумедних роликів, роликів про спорт, хіхоньки, хахоньки і тому подібне. Але це не робить з вас кращу людину. Ну реально. Ці відео, вони просто створені для того, щоб ви запорошували свій мозок, і через це ви навіть думати адекватно не можете. Ну, по правді, я це аналізував, дивився, спостерігав за іншими людьми. Люди, які це дивляться, мені здається, що вони тупішають. Тому знаходьте своє оточення онлайн в першу чергу. Це буде те оточення, яке буде або тягнути вас вгору, або тягнути вниз. І ще раз зазначу, круте оточення можна знайти на різних навчальних програмах, де є чати підтримки, активні чати підтримки, де є, можливо, якісь зідзвони. В мене є такий чат, закритий чат з підприємцями. Я туди беру не всіх, відверто не всіх. І так потрапити туди не так просто. Але він є, і ми там щотижня робимо зідзвони. На цих зідзвонах ми піднімаємо різні теми. І там є різні люди. В когось уже супермасштабний бізнес, в когось маленький, хтось уже виріс там в велику компанію, наймає персонал і так далі, хтось росте з допомогою соцмереж. І всі ці люди діляться досвідом, безцінним досвідом. Ось це круто. Але починав я, починав з того, що я в себе на YouTube, в себе в Інстаграм, в TikTok, в різних соцмережах. Я ж теж людина, я теж туди заходжу, я теж там проводжу час. Я відфільтрував, відписався від всіх блогерів, від всіх ресурсів, які мені не цікаві, відео, які не несуть собі корисної інформації. Вони в мене є, але на інших каналах, які я заходжу дуже-дуже рідко, щоб просто щось подивитись, якусь розважальну програму і відволіктись. Я теж це дивлюсь. Але в основному в мене в стрічці дуже багато подкастів, тренінгів, різних корисних відео від експертів з різних куточків світу. Я дивлюсь різні відео різних експертів, тому що так я накопичую більше чудового досвіду від різних людей. Я надіюсь, що такі відео вам корисні, я ділюсь власним досвідом з вами і вірю, що він вам допоможе, дійсно класно допоможе. Зараз я знаходжусь в чудовому місці, і воно надихнуло мене все ж таки записати це відео. Я не пишу для таких відео сценарії, я чесно кажу, і надіюсь, вам такі відео приємно дивитись, вони несуть для вас цінність. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі, Тому що там вже ком'юніті людей, які хочуть розвиватись. Бо я створюю такий контент, я створюю контент для тих, хто хоче розвиватись. Почистіть свій інфопростір, знайдіть для себе тих, за ким ви хочете спостерігати, і спостерігайте, оточуйте себе успішною інформацією, успішними людьми. І тоді ви точно будете зростати. Підтримайте це відео, напишіть в коментарях, наскільки було корисно. Якщо спірна тема для вас, давайте поговоримо про це в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео. Бувайте!